А мене звати Андрій.
Взагалом ми всі з університету мистецтва імені Котляревського в Харкові. Але зараз ми знаходимося в Берліні, тобто, в принципі, у нас інформація у всіх однакова. Адже ми разом до сих пір.
Мене звати Денис.
Мене звати Микита, мені теж 19 років.
Мене звати Владислава, мені 21 рік. Наразі ми не є прям студентами-студентами в Берліні, ми є вільними слухачами, тому доступу до програми, як саме навчаються тут студенти, що ми ходимо на пари, як і всі студенти, такого нема. Ми вільні слухачі, і наразі ми є студентами тут, як вільні слухачі, і студентами в нашому університеті, Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського, але онлайн, через, зрозуміло, які причини, через постійні обстріли нашого міста.
Мене звати Діана, мені 21 рік.
Я Саня, теж студентка. І ми тут не вільні слухачі, ми тут guest students. Sorry. Так, все.
24 лютого я не те, щоб прокинулась, це такий стан, коли не просто прокидаєшся, ой, що це за звуки, а я просто отак от подорвалась. У мене не було ніякого тривожного чемоданчика, нічого, бо я в це не вірила. Навіть коли почали обстрілювати, я в це не вірила. Я сиділа просто отак от. <laughs> Отак от сиджу, думаю, треба збирати чемоданчик, а воно все внутрі так трясеться.
Ну, звичайно, найяскравіше це коли я прокинулася, думаю, клас, салюти. Думаю, дебіли просто якісь пускають, завтра о 9 годині у нас репетиція, треба співати, треба виспатися. Один раз, другий раз, третій раз розумію, що це вибухи.
Це ж максимум день, в нас пари відмінили, класна можливість порепетувати.
Щоб ви розуміли, наскільки ніхто не вірив у це, у перші години війни, десь о 9 ранку, в нас була пара по філософії. Дистанційна. Ми дуже дякуємо нашим викладачам, які допомогли нам потрапити сюди, підтримували і підтримують, і дають якусь силу і наснагу рухатись далі.
Мені дуже пощастило жити у родині, я у них залишалася десь 5 місяців, і вони допомогли мені з інтеграцією у німецьке середовище, але у німецьке творче середовище нам допомогли влитися викладачі університету, у якому ми зараз знаходимося.
Берлін — це він як якийсь Поганий і добрий поліцейський. Він спочатку такий: оу, все добре, давай, тут в нас є тусовка, ми тебе приймаємо, ти крутий, ти можеш все робити, а потім: а ні, давай тут трошки треба. Ось тут є питаннячко, ось тут є проблемка, ось тут, значить, не вливаєшся.
Ми зараз готуємо монологи на вступ в університет, і багато українських, навіть відомих в наших українських реаліях творів, взагалі ні на яку мову світу більше не перекладені, бо ніхто про них не знає. І ми можемо ділитися цими творами, бо насправді ж вони дуже цікаві зачасту. І це гарна література, яка так чи інакше через багато факторів невідома зараз. А вона може стати відомою, може стати дуже дійсно крутою.
Тут думають про всіх. Ким би ти не був, якою би ти людиною не був, до якого би гендеру ти себе не відносив, яку би їжу ти не куштував. Ти людина, і ти маєш право існувати тут, у цьому. І це якраз ці цінності, за які бореться зараз Україна.
Якщо ми приїдемо в Україну, ми зрозуміємо, наскільки ми вже вжили ту реальність, в якій ми були до приїзду в Україну. І я гадаю, що то просто космічна різниця. Я чесно хотів би повернутися, але планувати щось і такий термін, як план.
Але я вважаю, що ми зараз повинні впітувати як губки і привезти це додому і відстраювати все, і Україну, і матеріально, і духовно, і фізично, і як тільки можна.